А ви хто?
Камеру погасіть.
Яких проблем? Не чіпайте мене.
Це страшні симптоми найпоширенішої хвороби в Україні.
Я вибачаюсь, я трохи захворіла.
Їй все складніше було приховувати страшний діагноз.
Добрий день, пані Богатирьова. Платники податків хочуть бачити, на яких автівках.
Я хвора, вибачте, будь ласка.
І тільки нещодавно країна почала здогадуватись, невже міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова хвора на корупцію?
Как же жить за такую зарплату, служить делу, работать на износ?
Виявляється, рідний син міністра охорони здоров'я офіційно сидів на медикаментах. ЗМІ наче змовились, переконують, після приходу Богатирьової у міністерство фірма, до якої має відношення її син, почала вигравати мільйонні тендери на вакцини.
Просто все закупити навіть на ті мільйони гривень, які будуть швидко виділені уряду.
Програма «Гроші» вирішила міністру охорони здоров'я Раїсі Богатирьовій зробити щеплення проти корупції. За вакциною поїдемо до перевіреної людини, сина міністра охорони здоров'я. Поїхали. Пані Богатирьова, не переживайте, ми швидко. Так, давайте скоріше. Добрий день, ви не підкажете, син Богатирьової десь тут живе? Ага, ось цей такий. Ага, добре, дякую. Природа, жити тут надзвичайно корисно для здоров'я. І саме за якимось магічним збігом обставин у цьому райському куточку оселилась людина дуже близька до Міністерства охорони здоров'я. Добрий день. Нам потрібно врятувати Раїсу Богатирьову від корупції. Ми приїхали за вакциною, тому вибачте, це питання державне важливості.
Тут нема таких. Тут нема таких.
А, немає таких?
Ні.
Ми знаємо, що є тут такі.
Ну я що немає.
Ходімо.
Покиньте територію. Погасіть камеру, будь ласка.
А ви хто?
Камеру погасіть.
Ходімо.
А куда? Ну сказали, нельзя. Сказали, нельзя.
Яких проблем?
Покиньте территорию.
Не чіпайте мене. Що знімали, скажіть мені?
Заберіть камеру, будь ласка.
Не чіпайте камеру. Ви представтесь, ви ж нас не пускаєте. Хто ви такі?
Це частна територія, ще раз кажу, будь ласка, покиньте участок.
Ми по берегу ходимо.
Я в себе на території можу робити з вами, що хочу.
Ми вирішили врятувати міністра охорони здоров'я від корупції, зробити їй щеплення проти корупції, приїхали за вакциною до сина міністра охорони здоров'я. Хотіли пройти, нас охорона не пускає. Ми кажемо, ми хочемо пройти берегом, за законом України ми маємо право ходити берегом, а берег немає, не може бути приватизований. Хотів пройти берегом, чоловік ось цей нам бив по камері.
Ось ця фотокартка єдине, що відомо про скандального сина міністра Богатирьової. Напевне, все б так і залишилось, але тиждень тому ми вже приїздили сюди під виглядом будівельників.
Министр здравоохранения, вот ее сын строит себе дом. Знаете, да?
Це той самий охоронець, який сьогодні чомусь забув про хазяїна.
А ви зверталися до Олександра Богатирьова за ліками, там, він лікувався?
Я такого не знаю.
Чий маєток добудовують, викривають і будівельники.
Ну, Раиса Богатырева, которая министр, да?
Да, сын есть.
Сын ее строится, да? А это сын Богатырева, да, строит?
Ну а ваш сын будет участвовать в тендере?
А він же не будівельник.
Ну, фирма его.
Він не будівельник, і будівельної фірми в нього, на жаль, немає.
Схоже, син Богатирьової і дійсно не бідує. Маєток розташований на справжньому острові біля Конча Заспи. Раніше тут відпочивали прості смертні,
А там пляж є, так? Раніше ви ходили туди?
Ну там все есть, но они там не пускают.
нині оаза кварцюється для заможних.
Ви тут живете і вас не пускають на острів? Ні? А яке вони мають право? А чому? Що вони кажуть? Тому що нас теж не пускають.
Частный владение.
Это частно нельзя.
Угу.
Говорят, частный.
А написано, мешканцям плютів можна.
Ну, написано, пройти можно. Но частный владение, говорят, не пускают.
Не пускають, тобто вас. Добре, дякую.
Вот мы здесь живем, никто не пускает.
Програма «Гроші» бажає сину Раїси Богатирьової міцного здоров'я і чекає запрошення на новосілля. Усі потрібні щеплення ми вже зробили.